Коли вам потрібно зробити капанку маленькою свічечкою, і ви боїтеся капнути так, щоб не попасти на пальчики і не було щоб боляче, або, наприклад, вона у вас закінчилася, догоріла до кінця, або взагалі немає. Я підкажу, як інакше можна зробити маленькі цяточки. Ви можете це зробити писачком. Зазвичай ви пишете тоненьким носиком, і лінії виходять дуже тоненькі, або маленькі крапочки. Ось такі. Але якщо ви будете крапочку ставити не носиком писачка, а будете його нахиляти, ви можете намалювати велику цяточку, схожу на капанку. Ви можете окунати писачок боком, ось так. Кап і все. І можна намалювати велику цяточку. Але будьте уважні, всередині писачка не має бути нічого, тому що ви його будете перевертати. Якщо він наповнений воском чи парафіном, коли ви перевернете, то може капнути на яйце і на пальці попасти, і буде знову боляче. Я вам зараз покажу. Уявімо, що ви набрали віск або парафін всередину, як зазвичай. І він у вас повний, бачите? Нагріли і хочете поставити цяточку ось так боком. Ви перевертаєте писачок, і у вас витікає зсередини писачка дуже багато парафіну. Добре, якщо ви можете його якось стримувати, керувати ним. А якщо потече, якщо потече на пальці, ось, наприклад, я навіть не встигну поставити крапочку, я просто нагрію повний писачок, піднесу до яйця і переверну.
І о, і воно потекло і на пальці, і всюди. Мені дуже боляче, якщо чесно. Бачите? Це боляче, такий пальчик бажано зараз водичку вструмити, щоб зняти біль і опіки. Тому, якщо ви таким прийомом хочете намалювати цяточку, будь ласка, спочатку вилийте вміст писачка на ганчірку, щоб він був порожній. І порожній писачок вмочайте сюди в свічечку боком і боком малюйте велику цяточку. Таким прийомом рекомендую закривати великі ділянки малюнка. Наприклад, ви пишете зірочку. І щоб її закрити, ви можете перевернути писачок і швиденько закрити воском велику частину зірочки. А вже біля контурних ліній бажано пройти тоненьким носиком, щоб не вийти за контурні лінії.